Тягар вибору – це не тягар каменя, а тягар крила. Камінь вабить донизу, крило вимагає повітря. І той, хто поспішає скинути ношу, скидає разом із нею свою висоту. Людина біжить від вибору, щоби не відчути власної легкості, що є лише іншим іменем для порожнечі, бо легкість без вини і відповідальності – це легкість пластівця, якого підхоплює перший подих натовпу. Важкість вибору ж – це гиря, підвішена до серця. Та хто витримує її, той і кує серце в молот. Ви кажете, вибрати означає втратити. Я ж кажу, вибрати означає породити. Бо кожен справжній вибір є актом творення. Він вирізає форму з туману можливостей і вимагає від нас крові, якою ми скріплюємо новонароджене. Без крові тільки мрії, без болю тільки добрі наміри. Вибір – це різець, який відтинає надлишок, щоби з'явилася статуя. І хто плекає всі шанси заразом, той лиш доглядач каменоломні, шум великий, а статуй жодної. Але чому ж так важко, питаєте ви? Тому що кожен істинний вибір розвінчує казку про невинність. Він каже: я причина. Тепер уже не доля, не звичаї, не Бог і не закон. Тепер ти. І разом із «я» народжується сором. Бо якби я міг вибрати інакше, чому ж не вибрав? Так сором і гордість сплітаються в єдину мотузку, на якій розгойдується дух. Той, хто відрікається від вибору, хоче відректися від сорому, але разом із соромом він відрікається від гордості, що є пружиною зростання. Не вірте тим проповідникам легкості, що пропонують тобі добрий вибір, як хліб із крамниці, загорнутий у чистий папір, зі штампом моралі. Вони обіцяють шлях без темряви, рішення без роздвоєння, добро без конфлікту з самим собою. Але добро, яке не коштує боротьби, це доброчесність стада. Вона зручна, мов шерсть, і тепла, як хлів. Моя мораль не ковдра, вона вітер, що б'є в обличчя альпіністові. Кому холодно вниз, у долину, там багато варених істин і солодких втіх. На висоті ж розріджене повітря, тут мислитель стає худішим, але бачить далі. Ти кажеш, я боюся помилитися. Помилка – це ім'я, яким слабкі називають ризик. Вони люблять майбутнє, яке вже стало минулим, чужим минулим, освяченим узвичаєнням. Безпечний вибір, кажуть вони, і розвішують таблички вздовж дороги, але там, де багато табличок, там мало доріг. Хто боїться помилки, врешті йде найпевнішим шляхом – у нікуди. Істина не народжується із уникання, вона народжується із надміру сили, що дозволяє навіть поразку, і не руйнується.
Коли я кажу «вибирай», я не прошу від тебе голосу в користь однієї думки проти іншої. Я вимагаю переоцінки вартостей. Чия рука здатна високому так? Та сама рука мусить уміти різко сказати «ні». Без «ні» немає обриси. Без межі не народжується стиль. Вибір – це обрубати зайві корені, щоби дерево пустило один, але глибокий. У вас буде мало відповідей, так говорить мій дух, але вони будуть вашими. Не множ диктованих відповідей, вирощуй своє питання так довго, поки воно не заспіває в твоїй крові. Коли спів збігається з кроком, тоді вибір уже вчинено. Остерігайся жалості до можливостей. Це жалість мрійника, який щодня будує новий палац, щоби ввечері спати на підлозі. Можливість, якій ти не дав форми, повертається привидом і переслідує твою ніч. Легко любити те, чого не здійснюєш, важко те, за що відповідаєш. Тож люби здійснене, полюби свою рану. Вона печатка приналежності до вчинку. Хто не має рубців, не має історії. А хто не має історії, не має майбутнього. Але тільки нескінченно повторювану теперішність із малими відхиленнями страху. Вибір, кажуть психологи, це вагання між бажаннями. Я скажу інакше. Вибір – це подих твоєї волі до влади. Не до влади над іншими, це забавка рабів, що одягли корони, а до влади над власною долею, над своїм утомленим серцем, яке прагне зручної згоди. Воля до влади – це вміння віддати наказ собі і витримати його у самотності. З неї народжується стиль життя, як із напруги струни народжується нота. Тож не розхитуй струни постійним настроюванням. Раз натягнув і грай. Дехто питає, як дізнатися, що мій вибір правильний? Дивись не на посмішки інших, а на свою здатність витримувати наслідки. Правильне – те, що робить тебе більш важким. І водночас більш легким. Важким для компромісу, легким для висоти. Є легкість низька від пристосування, і є легкість висока від перемоги над собою. Перша знесилює, друга вивільняє. І якщо після вибору ти ходиш твердіше, говориш коротше, смієшся рідше, але глибше, значить у твоєму домі з'явився господар. Наблизь до себе думку про вічне повернення. Запитай себе в найтемнішу годину, чи згоден ти прожити цю саму хвилину без числа разів, зі всіма її наслідками, з усіма її соромами й перемогами. Якщо так, вибір уже пройшов випробування вічністю. Якщо ні, ти шукаєш не свій шлях, а прихисток. Вічність – не календарна довжина, а міра твоєї згоди на себе. Хто обирає так, що не соромиться повтору, той живе, наче вже чув суд. Так було добре.
О, як охоче сучасні мандрівники виборів носять із собою ваги, на яких зважують плюси й мінуси, немов монети в базарний день. Вони ставлять на терези і себе, і свій страх, і чужу думку, і прогноз погоди, і курс акцій. І вага підморгує їм, обирай найлегше. Бо вона вміє рахувати, але не вміє пророкувати. Доля не любить бухгалтерів, вона віддається божевільним, тим, що мають відвагу. Відвага – це не сліпота, а ясність, яка не відводить очей від безодні. Поглянь на натовп. Вони хочуть вибору, але не хочуть наслідків. Вони воліють мати право і не мати боргу. Вони мріють про свободу без відповідальності.